І так, знову всім привіт! Ви на каналі Пригоди чарівниць. І як кожна дівчинка має мати хоча б по дві сумочки, щоб носити кошельочок, ключі і все прочим, що вона має, помади і все решта. І сьогодні я хочу розказати, які сумки ж я маю. І ще дитина і маю дитячі всі сумки. Ну, про дорослі свої я не хочу розказувати. Десь я їх залишила. І так, я їх маю тільки 3, 4, 5, 6, 7, 8. Не думаю, що це буде все добре. І так, почнемо. Почнемо ми із маленької сумочки. Вона для телефона, вона на застібку. Трошки про сумочку. На ній намальований мішка Тіммі. Його так вже не звали. О, довгий шнурочок, на який можна вчепити сумочку через бік. І конті. Їхня назва чи що. Всередині відкривається, він свобідний, туди можна покласти і ключі. Ось. Він біленький, маленька ліпучка. Застібається і прекрасно тримається. Він давно ще в мене є. Ще є з 3 років, він десь у мене 6 років примерно. Так, відкладаємо його в бік. Прийдемо далі до цієї сумки. Вона в мене завжди ламається. Ну, не звертайте уваги, не кажіть, що я ламала. Вона в мене просто відірвається. Відривається і все. Нічим її не справиш. Це резинова сумочка. Ось вона резина. Вона більш яскравіша, ніж передалась на камеру. І так, тут в неї золота покраска. Відблискується. Ось є золотий ремішок. Ну і ремішок довгий, він ламається у мене. Всередині вона відкривається, як кошельочок. Ось. Всередині вона відкривається і вона резинова. Там у мене щось лежить. 20 копійок. Да, 20 копійок, не помилилась. Пусть лежать. Так, вибираємо її в бік. Далі хочу говорити про ось цю сумочку. Це більш дитяча сумочка. І як дивитися на неї, це собака. Це просто собака. Дівчинка-собачка, вона сміхається, носик є коричневенький, чорні очки, ніби намистинки. Ось така вона пухнаста, маленька, гарненька, вушка ті має такі. Тут в неї іде теж такий матеріал, як її голова, ручки, і взаді хвостик. Тут іде сама сумка. Вона дитяча, всякими ромбиками, кружечками, овалами, що там тільки нема. Всередині замок маленький, ну а всередині вона вміщає багато чого в себе.
Вона велика. Ну, хоча на вигляд здається малесенька сумочка. Так, далі поговоримо про ось цю сумку. Барбі. Сумка Барбі. Вона йде теж дитяча, з всякими ось такими лялечками, можна сказати. Вона є пухнаста. Ручки теж йдуть пухнасті. Сьогодні я зламала замок. Ну, зламався він в мене і все. І немає того гачка. Ось так. Він закривається лента. Коли відкрито, він теж вміщає в себе багато. Багато чого, але я б не сказала, що це велика сумка. Далі перейдемо до ось такої чорненької сумочки. Сьогодні це почекаю відпало. У мене багато сьогодні що поламалося. Ось така вона гарненька, гарнесенька, краснесенька. Чорна. Чорна з білим. Вона шкіряна, мені здається. Точно не знаю. Всередині вона маленька. На замочку. Замочок іде до кінця. Ой. Напевно, не побачите все-таки. Не бачите. Ось є замочок. Він йде до кінця. Розстібається, і всередині сумка просто чорна. Там нічого немає, крім бумажки. Така чорненька сумочка. Далі приступаємо до такої маленької розовенької сумочки. Вона ось така. Тут ніби бульки такої форми. Вони блистять і, правда, здається, ніби це справжні бульки. Всередині вона має три відділи. Перший відділ — це на ключі. Тут є спеціальні штучки на ключі. Другий відділ — це на телефон або на кошельок, або на гроші. Ось такий він. Тут є зразу два. Ось тут і тут. Ну і третій застібнутий чомусь. Не зрозуміла. Третій — це просто відділ, туди можна покласти телефон. Ось така маленька сумочка. Далі приступимо до більших сумочок. Я хочу показати ось сумочку в стилі <coughs> Вінкс. Вона розкладна, потім розкажу як. Тут є вся команда Вінкс, це є Текна, Муза, Флора, Стелла, Муза, Блума. Коротше, всі. Всіх назвала. Всередині вона є велика. Тут вона є велика, погано видно. Ну і з другого боку теж. Є два відділи. Тут і тут. І на що її носити? Через плече. Вона ось так розкладається, вона є велика.
На камеру навіть не поміщається. Ось така. Зараз покажу більше. Може, краще буде. Ось така величезна вона. І туди можна сісти або щось покласти. Ну, на два відділа, вона буває така пишна, а буває така простенька. І саме остання сумочка — це вишита. Вона теж іде під стиль великої. Тут іде кармашок, він закривається на шнурочки і зав'язується. На кінці шнурочків є бусини. Він зав'язується, тут можна класти якісь дрібні речі. Всякі карточки. Ось так. Воно на такій застьопці. Воно приклеєна до вишивки. До речі, вишито, здається, власноруч. Ну, вона не є така велика, як та з Блуму. Так, туди можна покласти, але вона не є така велика. І шнурочок в неї теж не є такий добрий. Це було відео на всі мої дитячі сумки, які я маю. Зараз на ваших очах порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Їх є тільки вісім. Ви були на каналі Пригоди чарівниць. Ставте лайки, підписуйтесь. З вами була Аня. Всім пока!